Завершується навчальний рік. Перед батьками постане проблема, як організувати відпочинок для дітей. Оптимальний варіант, вважають у міськвиконкому, це пришкільний табір. Адже такий відпочинок у місті організовується не перший рік і охоплює в середньому 40% школярів. Для пільгових категорій, обдарованих відмінників харчування буде безкоштовним. Цього навчального року освіті міста вдалося зекономити більше 70 тисяч за рахунок карантинного періоду та відвідувань навчання. Начальник міського управління освіти Тетяна Черноіван переконана, такий відпочинок буде корисним для школярів міста.
Ми пропонуємо затвердити вартість харчування дітей у пришкільних таборах, як раніше вони називалися, з розрахунку 12 гривень 75 копійок. На цю суму діти харчуватимуться двічі в таборах з денним перебуванням.
Крім того, посадовці вирішили питання про надання інформації щодо результатів проведення дослідження рівня задоволеності замовника. Під час проведення даного дослідження очікувався позитивний результат, адже звертаючись до органів влади або в комунальні чи соціальні установи, кажуть в мерії, людина має бути почутою.
З 15 лютого по 15 березня ми провели анонімне анкетування, в якому взяло участь 550 осіб, мешканців нашого міста. Основні: обладнання місця прийому, наявність стільців, бланків необхідної інформації. Друге – доброзичливість працівників, які вас обслуговували. Третє – повнота наданої інформації. Четверте – результат розгляду вашого звернення.
Не залишається поза увагою, чи створені умови на прийомі, адже результат можна назвати позитивним лише тоді, коли замовник залишається усміхненим і вдячним. На обговорення міськвиконкому були винесені питання про цвинтарі. Як проінформував присутніх міський голова Анатолій Федорчук, на сьогодні невтішна картина з облаштування могил і перше, що вражає, це хаотичне їх розташування. Крім того, люди займають величезні земельні ділянки для всієї родини на багато років вперед. А закон дозволяє займати місця на три могили. Скоро, турбується очільник, на цвинтарях не буде місць для поховань.
Ці всі кладовища, вони є в комунальній власності міста Борисполя. І тут дійсно політику повинно визначати тільки спеціалізоване підприємство ВУКГ. І воно заключає договори на надання деяких послуг цими другими підприємствами. Да, вони можуть надати там вінки продати.
Просто критерії, по яким воно буде осуществлять таку політику.
Да, вони можуть атрибутику продавати, вони можуть огорожі встановлювати, вони можуть пам'ятники встановлювати, але нікому не дозволяється розпоряджатися землею комунальної власності і викопувати навіть ті самі могили. Да.
Крім того, на засіданні члени виконкому створили робочу групу, що контролюватиме, як виконуються рішення судів про стягнення боргів за комуналку. Юлія Карпінська, Лідія Захарченко, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».